Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті ось такий бумбокс стереофонічний. Він має сі ді-деку, також має касетну деку і радіоприймач. Касета крута на даний момент, але гучності немає. Прийшов він з такою несправністю, відсутність звуку. І я його вже розібрав, і в результаті було виявлено, що вийшов з ладу ось цей змінний резистор гучності. Як ви бачите, він стереофонічний і має ось такий форм-фактор. Але, як ви бачите, має такого не знайшлося. Він на п'ятдесят кілоом, тому було прийнято рішення встановити іншого плану. Я вже його встановив. І так, зараз я вам трішечки покажу краще. Ось такого плану я встановив. Звісно, все скомутував, так як потрібно, теж на п'ятдесят кілоом, він стереофонічний. Все вже запаяно, закріплено і залишилося перевірити. Як ви чуєте, він вже працює, все, звук є і так, чуєте, да? Все гарно працює, коректно регулюється. І тепер мені залишається встановити в корпус і перевірити, чи ніде нічого не ну, співпадає по центрації. Закріплюю і будемо перевіряти вже в зібраному стані. Так, зібрав я бумбокс, як ви бачите, вже зібраний, гвинти всі закручені, все культурно, все в порядку. І давайте перевіримо, як він працює. І додаємо гучність на радіоприймачу, як ви чуєте, все працює. Так, давайте канал поміняємо, теж все регулюється, як ви бачите, все чітко. Тобто причина полягала всього-навсього в заміні регулятора гучності від старості, тобто все зроблено, віддаю власнику. Вам дякую за увагу, на все добре, до побачення.